I O U's, or so he swore. One more hand, just one card more. The Reaper laughed, said that ain't true. The house don't trade, and neither do you.
Всім привіт! Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd.
He stacked his gold with a shaky hand,
Сьогодні покажу свої позиції, що я відкривав, закривав та що тримаю.
said I'll pay my debt in the promised land.
Більше п'яти днів не виходив ефір, не було часу.
But the bottle was empty, the lights burned low,
І зараз все покажу те, що в мене є. Перейдемо зразу від CryptoBubble, подивимося ситуацію на ринку.
and the Reaper said, son, it's time to go.
Можемо бачити, що зараз більшість альткоїнів в плюсі. Тому, можна сказати, ринок більше
Heaven takes I O U, or so he swore.
повертається в ріст. І біткоін також починає відходити від зниження.
One more hand, just one card more.
На даний момент біткоін, можемо бачити, що падав в район сто сім тисяч і зараз торгується в районі сто дванадцять.
And neither do you.
Тому, можна сказати, біткоін повертається до своїх хаїв.
No gold, no debt, no dice to throw.
Побачимо, як воно буде.
The game is done, and the deal's cold.
На цій неділі буде трішки новин, таких як засідання, ой, не засідання, а американці там по безроботиці буде.
Heaven takes or so he swore. One more hand, just one card more.
І так, перейдемо до мого боту по аді.
The Reaper laughed, said that ain't true. The house don't trade, and neither do you.
Можемо бачити, що він цей весь час працював дуже добре. Перейдемо на базову, щоб не блимало. Ось так виглядає графік, де закуплювалось, продавалося. І зараз я виведу ще вісімдесят доларів. п'ятдесят я вже виводив і зараз виведу ще вісімдесят, так як вже трішки наторгувало.
Сторінка грузиться, це зачекаю трішки.
The sheriff stared with a steady eye. Said, I've sent men low, I've watched them die. But I've one question before I go.
Ось бачимо історію торгів.
Who guards the dead when the law says no? The sheriff's question cut the dark when badge, no gun, no soul confession.
І тут нажимаємо налаштування маржі, видалити. Можу забрати зараз сто чотири долари, але забираємо тільки на торговану суму, це
From the sheriff's question. He wore his star like a crown of rust.
вісімдесят доларів.
Said, I buried men I could never trust.
Все, тут пише маржа забрана.
If death's the jailer, if hell's the cell,
І гроші поступають на спотовий аккаунт.
tell me, who keeps it well? The sheriff's question cut the night.
Так, перейдемо до
There's no light, no badge, no gun, no soul confession.
Binence Futures. Тут у мене можете бачити, що не дуже гарна картина, але по даній монеті WLFI я очікую зростання вище тридцяти центів і, скоріше всього, я їх дочекаюся, так як по даній монеті були новини, що вони будуть робити байбеки,
The silence left from the sheriff's question. The reaper smirked his glass held
і тим самим ріст монети
said, son, the grave don't need alibi.
якоби повинен бути. Але це все ми побачимо далі на графіку з часом. І так само ми відкритий ай сі пі, зараз на даний момент мінус тисяча доларів, ой, сто доларів, сто шістдесят вісім, а по WLFI мінус тисяча. І також відкривав позиції я по WLFI. У мене тут три позиції було відкрито і закрито. Це плюсом двісті шістдесят чотири, чотириста вісім і сто п'ятдесят три долари. Можна сказати, що я трішки менше заробив, ніж зараз знаходжусь у просадці. Але я ще раз повторюю, що це нормально, що монета впала після лістингу. Такі монети часто падають і після невеликої корекції можуть назад відскочити. Я взяв по цій ціні, тому що очікував пампу, так як за цю монету дуже багато було розмови.
То я очікував невеликого пампу і там зафіксуватися, але, на жаль, ціна пішла вниз, але для мене це було очікувано. Одне тільки те, що я трішки більше закупився, ніж первоначально планував. А так все під контролем поки що. Також перейдемо до фьючерсних позицій на Bybit. Тут не так все добре. Потім інтернет просідає.
The sheriff's question cut the night. Who holds the dark when there's no light? No badge, no gun, no soul confession. Just the silence left from the sheriff's question. You can cheat the law. You can cheat the car,
Так, на Bybit ось така ситуація. Сьогодні зайшов по монеті L P T.
but you can't cheat the dream
Очікую зростання невеликого.
the reaper pours.
Тейк поставив на сім дев'яносто два. І буду чекати, так як зараз біткоін відновлюється, тому на таке розраховую. Відкривавши Waves, зараз він в просадці шістдесят чотири долара.
He pulled a chair, set his glass down slow.
Liquidity також давно відкрита чотириста доларів. X R P п'ятсот.
Said, I walked with every soul you know.
І зайшов в X R P ще й в лонг.
Cowboys, sinners, preachers, thieves, all spill their truth when the bottle bleeds.
Така диверсифікація, назовемо це. Так як підвищило ціну ліквідації, що для мене це дуже добре.
The reaper don't
І якщо там виросте вище чотирьох або близько чотирьох, я, скоріше всього, що лонг закрию. І, можливо, всередню шорт. І зайшов я трішки на меншу суму, ніж у мене стоїть в шортах.
'cause the reaper don't drink alone.
І так само я зробив по монеті M N T. Можемо зараз бачити, що мій шорт мінус, мінус триста, а лонг мінус вісімдесят.
He said, I've heard
По даній монеті, якщо я закриюся
every debt paid, every secret
е, приблизно на сімдесяти центах е, закрию свій шорт, тоді, скоріше всього, що я добавлю в середню лонг, так як по цій монеті зараз більш-менш виходять нормальні новини, і, можливо, якщо ринок продовжить зростати, ми побачимо all-time high. І так само, якщо монета виросте там близько двох доларів, може трішки вище, я закрию за всього, що лонг. По тону також більш-менш добре виглядає. Не ідеально, звичайно, бо в просадці сижу, але, як можемо бачити, не в невеликому мінусі. Судячи по тому, що я зайшов на три тисячі, то п'ятдесят доларів це нічого. І цей монета. Мінус, скільки там, мінус сорок вісім доларів. Поки що всереднюватись не буду. Залишу так, як є. Ну, в принципі, це все, що я хотів показати. Всі свої позиції в реальному часі. І також покажу, що я нічого не закривав і не відкривав. Маск це вже
And tonight,
цю позицію я вам показував в останньому відео. Так що всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, можете приєднатися до мого YouTube каналу та Телеграм каналу, де я публікую новини з криптосвіту.
the soldier stared with a broken grin,
Всім дякую, всім до зустрічі.
said, I don't care where.